Всім привіт! В цьому відео ми з вами будемо купувати криптовалюту на криптобіржі Binance. У вас все це вийде зробити за 5 хвилин, навіть якщо ви повний новачок і не маєте ніякого досвіду. Дуже важливо повторювати все за мною по інструкції, щоб не нажимати зайві кнопки і не зробити помилок. Мене звати Katia Crypto і без зайвих слів давайте починати. Ну а якщо ви хочете самостійно навчитися аналізу та починати заробляти на крипторинку тисячі і десятки тисяч доларів, як це роблять мої учні, то залишайте заявку в анкеті перед записом на моє авторське навчання по крипті. Посилання в описі під цим відео. Отже, ми заходимо в додаток, обираємо p2p і потім вказуємо нашу валюту, тобто, наприклад, гривню. Потім обираємо суму і також з якого банку ми будемо робити наш переказ. Потім обираємо контрагента, тут вказуємо суму, наприклад, 500, і натискаємо «Купити USDT». Потім в нас тут є можливість відкрити чат. Ми перевіряємо, що там нам наш контрагент написав. Тобто тут йому ось важливо, щоб ім'я та фамілія співпадали. Пишемо «Окей», зараз робимо переказ і натискаємо на кнопочку «Створити переказ». Обираємо картку. Потім тут ми з вами копіюємо Монобанк, ну там або яку картку ви обрали, і саме робимо вже переказ нашого мобільного додатку банкінга на ту суму, на яку ми вказали. Потім відмічаємо ордер як оплачено і чекаємо, коли наш контрагент отримує переказ. І можемо ще йому написати в чат, щоб він не пропустив наш переказ. Це може тривати досить довго, тому що, скажу чесно, в мене також були випадки, коли там я, не знаю, там створила ордер на продаж, тобто не на купівлю, а навпаки на продаж USDT, і там чекаю, коли мені там перекажуть на картку. А потім йду там купатися, готувати, щось робити, забуваю про це, потім згадую і в попіхах біжу до телефону все перевіряти. Тому просто розумійте, що p2p – це переказ між людьми, і він може тривати трішки довше, тому що у кожного там різні випадки і так далі. Але потім, коли вже у вас буде переказ, ви його відмічаєте як готово, можете, не знаю, там написати якийсь відгук і все. І у вас будуть ці гроші, якщо ви поповните через p2p, в розділі поповнення, тобто не на споті, а в поповненнях. І вам треба їх переказати з поповнень в спотовий гаманець, щоб вони у вас там були, щоб ви могли на них купувати спот або ф'ючерси, там, ну, щоб ф'ючерси відкривати, то треба буде переказати на ф'ючі.
І взагалі можете цією сумою вже користуватися. Так, з купівлею і технічними аспектами ми з вами вже розібралися. Ну і тепер виникає найголовніше питання: яку саме криптовалюту купити, щоб вона виросла і щоб ми з вами могли на неї заробити? Відповідь на це питання ви дізнаєтеся на моєму авторському навчанні по крипті. І вже через декілька тижнів навчання ви зможете заробляти дуже круті кошти, як це роблять всі мої учні. Посилання на анкету перед записом на навчання є в описі під цим відео.